Спортики, всім привіт! Мене звати Міра і я вітаю вас на каналі Борщ Тренує. Сьогодні я підготувала для вас п'ятихвилинну руханку для вашої спини. Вона підійде для тих, хто має сидячу роботу і постійно відчуває біль в спині. До речі, цю руханку ви можете зробити, не відходячи від каси, прямо на своєму робочому місці і відчути полегшення. Відразу приступаємо до справи. Сидимо на сідничних буграх, тобто ваш таз не провалений, не вигинаємо його вперед, відчуйте сідничні бугри і потягніться вгору за маківкою. На вдих ми нахиляємо таз вперед, зводимо лопатки і тягнемось грудною кліткою вперед. На видих ми підкручуємо таз, округляємо спину, притискаємо підборіддя до грудної клітки, лопатки розводимо в сторону. Зробимо таких п'ять-шість повторень. Видих, ми округляємось і тягнемо лопатки по сторонам. На вдих ми провертаємо таз та грудною кліткою витягуємось вперед, виконуючи розгинання та згинання хребта. Видих, вдих, рух задаємо тазом, підвертаємо таз, виконуємо задній нахил, таз провалюється назад. На вдих ми виштовхуємо таз вперед. І останній повтор. На вдих тягнусь грудною кліткою вперед, зводжу лопатки, лікті рухаються вздовж тіла і на видих ми округляємось. Чудово, наступна вправа, ми зберігаємо нейтральне положення спини, тобто спина пряма, руки витягуємо вперед. Уявіть, що ваша права рука – це годинникова стрілка. Вона піднімається вгору, ми поглядом дивимося за рукою, виконуємо поворот грудної клітки. Ваша рука, грудна клітка в ідеалі будуть створювати одну пряму лінію і повертаємось до вихідного положення. шість-п'ять повторень. Два ми вже зробили і залишається ще чотири. Обертаємо грудну клітку праворуч і повертаємось до вихідного положення. Два. І останній повтор. Роблю глибокий вдих і видих один. Поміняємо сторону, ліва рука рухається вгору, ми повертаємо грудну клітку ліворуч, таз фіксується на місці і повертаємо до вихідного положення. Ще чотири. Робимо глибокий вдих, видих ще три. Продовжуємо глибокий вдих, видих два. І останній раз глибокий вдих і видих один. Чудово, ми продовжуємо далі.
Я розвернусь до вас ось таким чином, щоб вам було добре. Ми праву руку ставимо на стільчик.
Як опору. Ліва рука накриває на сторону, лікоть ми призгинаємо на вдих, розкриваємо грудну клітку чітко вперед на мене, на екран, до свого столу, витягуючи лівий бік і повертаємо до вихідного положення. Вдих, плавно, повільно витягуємо бік, видих. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в спині, руку ви можете поставити на пояс, так буде менше важіль, або поставити долоню на потилицю. Знову на вдих, розкриваючи грудну клітку чітко вперед, тобто ми уявляємо, що наше тіло ніби затиснуте поміж двох стін, стіна перед нами та позаду нас. Правий бік буде скорочуватись, лівий бік розтягуємо. Два. І останній раз є. Далі ми ставимо ліву долоню на потилицю. Рукою ми не тиснемо себе в сторону. На видих ми починаємо скручувати грудну клітку до, до стільчика. Ліктем я, правим ліктем я опираю спинку стільця. Якщо цього немає, нічого страшного. Ліктем не треба штовхати себе всередину, лікоть залишається на потилиці. На вдих ми розкриваємо грудну клітку активно до стелі. Робимо таких, в залежності, скільки у вас часу. В принципі, можете від шести до дванадцяти повторень. Я показую в середньому шість і робимо таких ще на вдих. Розтягуємо лопатки, повертаємо корпус до, до стільця, видих, розкриваємо грудну клітку до стелі. Два. І останній раз. Один. Є. Супер. Поміняємо сторону, ліву руку ставимо в упор, на вдих виконуємо нахил, плечі дивляться вперед на екран і повертаємось. Або з прямою рукою, якщо ви виконуєте з прямою рукою, рука є продовженням вашого боку, тобто ми не нахиляємо себе, не робимо е, якихось е, дуже амплітудних рухів, все плавно, повільно, плечі внизу, шия довга, відчуваємо натяжку відносно правого боку, лівий бік скорочується. І останній раз роблю глибокий вдих і видих. Ставимо руку на потилицю, упираємось лівою рукою ліктем в стільчик, в спинку стільця, на видих довертаємо тулуб активно до підлоги, лікоть не завертається всередину, лікоть залишається в цьому положенні. На вдих ми розкриваємо грудну клітку на стелю. Видих, округляюсь, повертаю грудну клітку до стільця, вдих, повертаюсь до вихідного положення. Ще три. Добре, два. І останній раз. Один. Чудово. Є. Далі наступна вправа – це хвиля. Поставте руки собі на стегна, можна поставити ноги трішечки ширше. І ми починаємо згинати хребет, починаючи від шийного відділу спини. Кивок підборіддя, ніби ми приклеїли підборіддя до грудної клітки, опускаємо плавно корпус вниз, є на вдих. Ми починаємо прогинатись руками, допомагаємо собі штовхнутися від стільця і в верхній точці вибудовуємо нейтраль. Знову округляємось, хребет за хреберцем опускаємо корпус вниз, вдих, ми ніби маківкою витягуємось вперед, лопатки зводимо і руками допомагаємо собі повернутися до вихідного положення. Ще три. Добре. Дві хвилі залишається, два. І останній раз. Вдих, видих, один. Чудово. Є. Я всім дякую за увагу. Сподіваюся, ці вправи вам допоможуть позбутись болю в спині. І я рекомендую їх виконувати декілька разів на день, якщо ви маєте сидячу роботу. А ми зустрінемось з вами вже на наступному тренуванні, а в коментарях ви можете написати, яке тренування ви хочете в наступний раз. Всім пока і бажаю класного дня! І нехай ваша спина не болить.